Доброго дня, любі діти! До нас на заняття сьогодні завітала дуже цікава гостя. Спробуйте відгадати загадку про неї. Плаває, а не риба, стрибає, а не заяць, співає, а не птах. Комара спіймать мастак.
Сподіваюся, що ви здогадалися. Це жаба. Погляньте на неї. Вона вам подобається? Жабка весела, кумедна, в неї добра усмішка. Жабка сидить на листочку, весело поглядаючи на всі боки. Добру жабку люблять бабки. Діти, а тепер ваша черга. Зупиніть відео і складіть невеличку розповідь про жабку.
Ця жабка дуже любить розповідати різні історії про своїх подружок. Ось одна з них. В ній зустрінеться слово корч. Знайте, корч – це засохлий корінь дерева.
У кущі на корчі жабка-стрекотушка упіймала уночі комара за вушко, щоб над лугом не гасав, жабеняток не кусав.
Діти, як можна сказати про цю історію? Яка вона? А ось ще таке питання. Що я вам розповіла? Казку? Вірш або оповідання? Правильно, це вірш. Отже, можна сказати, що це вірш-жарт. Наша гостя принесла ще одну історію про комарів та жабок, яку розповіла у своєму вірші поетеса Наталя Забіла.
Подивіться, що за сила над водою угорі довгоногих, довгоносих, тонкокрилих комарів. День і ніч танцюють сміло від зорі і до зорі, довгоногі, довгоносі, тонкокрилі комарі. Вийшли жабки полювати, комарів лихих ганяти, тільки скік на язик, вже комарик зник. Наловили комарів, почали веселий спів. Квок, квок, кум, кум, ми розвієм сум, сум, кум, кум в куширі, жаби співи почали. А над річкою вгорі знов танцюють комарі.
Дітки, а що ви скажете в цьому вірші? Який настрій? Яку б назву ви дали цьому віршеві? А Наталя Забіла назвала його «Комари та жабки».
Ви звернули увагу на те, які чудові слова підібрала Наталя Забіла, описуючи комарів? Хто їх запам'ятав? Давайте я вам нагадаю. Довгоногі, довгоносі, тонкокрилі комарі. Ну і наостанок згадайте, що чемні дітки кажуть гостям на прощання.
А я вам кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!